Анкерні шурупи для бетону. Для чого вони використовуються і які модифікації бувають з ними головками? Ну, в першу чергу, для чого використовується? Для швидкого кріплення різних типів матеріалів до бетона, наприклад, деревину до бетона, метал до бетона. Він робить швидкий монтаж, дозволяє легкий монтаж, а також надійний. Бувають різні конфігурації, різні діаметри і головки різні. Наприклад, тут внутрішня різьба для потолочників, стандартна різьба. Зробимо невеличкий тест по них, як із ним працювати.
Робимо монтаж по шурупові. Раз буримо. До певної глибини. Пробуємо почистити отвір. Кладемо металічний уголок, кутник і гайковертом закручуємо. І все. Все готово, держиться прекрасно. Дякую.